Оце каже той, хто тримає сім зір у правиці своїй і ходить серед семи золотих світильників. Загальна тема сьогодні буде ім'я того, хто говорить до Єфесу. Взагалі, в цілому ми будемо розглядати ім'я Ісуса Христа, з яким Він звертається до церкви в Єфесі, до ангела в Єфесу. І на протязі майже 12, ну, по суті, 12 буде відео. Тому уважно потрібно набратися терпіння і додивитися до 12-го. Сьогодні буде перше. І ми сьогодні просто розглянемо загальне значення і характеристику цього імені. Навіть не стільки імені, як загальну характеристику. Тому що ім'я, з яким він відкривається, якщо уважно подивитися, до кожної громади або до кожного ангела церкви, там, ангела Єфесу, Смірни, Христос говорить по-іншому. Ми вже зустрічали про те в Біблії раніше, коли Господь явився Аврааму, потім явився Мойсею, і він до Мойсея говорить: ось я тобі являюся з іменем моїм таким, хоча я до Авраама я звертався і з іншим. Якщо ми дивимося більш детальніше, ми розуміємо, що, можливо, і Авраам знав ім'я, з яким звернувся Господь, або відкрився Господь Мойсею, але тоді Господь говорив як всемогутній, а тут до Мойсея говорить той, хто є. Так і до церков Господь відкривається по-різному. І коли ми розглядаємо, читаємо, ми бачимо, що і ці і самі імена, вони мають різне практичне значення, богословське значення. Якщо ми читаємо історію або звернення, або заклики, якими звертається Христос, ми побачимо, що ці імена саме підходять. Він до громади або до ангела церкви, яка страждає, він говорить той, хто, він звертається і говорить, що він той, хто переміг смерть. Церкві, яка мертва, він говорить про те, що він є дух життя. Церкві, яка помилилася, він також говорить про те, що він все це бачить і знає, і він здатний і спроможний виправити. Церква, яка вірна, він їй відкриває двері, і вже ніхто не зможе закрити. Тобто він якби є вирішенням тої проблеми, яка в них виникає. Іншими словами, Христос каже: я є той, хто є, і саме тому тобі потрібно звернутися до мене саме зараз, в цю хвилину, коли в тебе є потреба. Це є загальне значення, характеристика будь-якого імені. І коли ми це читаємо, ми маємо зрозуміти одну деталь. Адже ми на протязі цих 12 відео відносно імені будемо розглядати лише одну деталь.
Щоб не довго не робити відео. Так от, ця основна деталь, що коли в нас є якісь проблеми, ми просто зараз не можемо читати, так як звернення до Єфесу, але Господь до нас саме звертається, Він говорить, що Він є вирішення будь-якої нашої проблеми, і в нього ім'я саме те, яке нам сьогодні потрібне. Якщо у нас виникають якісь питання, проблеми, то Він є якраз вирішення цієї проблеми. Це є основна думка. Справа в тому, що незалежно від того, що відбувається в нашому житті, Він завжди готовий вирішити. Ми цього можемо не розуміти. І ось звернення до Єфесу якраз показує. Верніше, всі ці сім звернень, вони показують, що в кожній обставині Христос не просто різний, не просто відрізняється від попередньої ситуації, Він не просто прийшов з іншим іменем, да, от, він захотів, поміняв ім'я в паспорті, але він приходить саме з тим іменем, або ми вже говорили про те, що ім'я – це характер, це поведінка, це стиль життя. Він приходить і говорить, що він є якраз вирішення тої проблеми. В цьому світі немає нічого такого, через що Христос би не пройшов. Тому що ім'я – це те, через що він пройшов. Якщо більш детальніше звернути, як ім'я дають в деяких культурах, то це говорить саме там про те, або місцевість, де народився, яким чином народився, тобто якусь особливість. А в деяких народностях до сих пір в Африці і там додають ще і по ходу життя. Тобто ти прожив деякий час, в твоєму житті щось сталося, змінилося, і ще додають ось якесь значення в твоє ім'я. Христос, Він пройшов через це, і в нього це ім'я є. Тобто в нього він прожив все це, він знає все це. І тому нам потрібно звернути на це увагу і на нього увагу. І так, сьогоднішній заклик Єремії 6.16. Так говорить Господь: на дорогах спиніться та гляньте, і спитайте про давні стежки, де та добра дорога, та нею ідіть, і знайдете мир для душі своєї. Амінь.